Сьогодні ми будемо обговорювати найважливіші теми з спецпризначенцем, полковником СБУ «Альфа», народним депутатом України Романом Костенком. Романе, вітаю.
Добрий вечір.
Радий бачити, як завжди.
Навзаєм.
Романе, дивись, 13 квітня у Сумах відбулася трагедія. Ну, трагедія відверто страшна. Черговий теракт, який скоїла Росія, вбивши цивільних. Тоді очільник ОВА, це саме військова адміністрація, це треба звернути увагу, тому що багато хто каже, а як так сталося, що військові погодились на його вимогу. Так от, очільник ОВА генерал Володимир Артюх організував публічний захід у цивільному об'єкті за участю військових, їхньої родин і місцевих чиновників. І саме в цей момент прилетіла ракета. Проблема не в тому, що прилетіла, не в тому, що організував. Все це окремо зрозуміло. Сталася трагедія. У нас можуть прилетіти куди завгодно ракети. Давай відверто, у нас військові всюди. В Києві, в Сумах, в Харкові. У нас країна воює, тому військові всюди. Але загинуло 35 людей. Серед них 11-річний хлопчик і 17-річний юнак. Постраждало 117 осіб, з них 15 дітей. Це йде в повідомленні обласної прокуратури. Але питання таке. По-перше, чому Артюх організував цей захід? Навіщо було запрошувати туди і цивільних, і всіх інших? І військові знаходились в підвальному приміщенні, а цивільні знаходились наверху. Це перше. Зрозуміло, що ця інформація буде розповсюджуватися. Далі, скажи мені, будь ласка, давайте по черзі, давай з цього почнемо. От навіщо і чому, і тобі не здається, що ідея, я поговорив, до речі, з сумчанами, і так сталася ситуація, що і місцеві журналісти, і ті, хто розбирається в ситуаціях, і навіть робітники ОВА мені сказали, ну його же хочуть зробити мером міста. І він зараз намагається грати в ці вибори. Ну це не безглуздість.
Ну, ми бачимо, що росіяни зараз дійсно гатять ракетами всюди, не тільки по військовим об'єктам. Приклад є Кривий Ріг, де вони просто так само лупили по дитячому майданчику, де не було ніяких зборів, не було нічого. І в першу чергу маємо розуміти, що така загроза існує всюди і точно не потрібно нічого організовувати. На питання, чи там організовували, чи то не організовували, зараз, наскільки я розумію, йде слідство, в тому числі і Служба безпеки займається там, як, чи було там справді, хто організовував, як тут же ж основне витік, який пішов звідти. І ці всі питання мають, по першу чергу, розслідуватись, і винні мають понести покарання, хто дійсно організовував це, а інше, це ж вже багато разів про це говорили, що ніяких під час війни, ніяких масових зібрань, особливо в центрі міста, коли ти ставиш під загрозу життя військових, не має бути. Тому я не знаю, хто там давав які команди, хто там збирався чи що. Зараз має пройти слідство, і якщо дійсно там військові, які там про яких кажуть, що там було організовано збір, хто там його організував, вони мають понести покарання, тому що вони, попри те, що себе ставили під загрозу, і також і цивільне населення. Ми бачимо, що росіяни не нехтують нічим, вони вбивають просто цивільне населення, а потім прикриваються тим, що начебто там були військові. Тому, звичайно, це справа, яку потрібно розслідувати, і винні мають понести покарання. Але я б не став би зараз тут називати винних, питання, хай слідство з цим розбереться. Але безпосередньо, ну, те, що вони мають бути покарані, це 100% і мають бути прийняті рішення. Вони мали бути ще в 22-му прийняті, пам'ятаєш історії, і в Миколаїв прилітало на початку.
Ну, ти про 79-ту бригаду общага, коли прилетіла, так?
Ні, не 79-ту, це там ми її називали школа прапорщиків. Це коли
А, все, зрозумів. Коли так.
на в'їзді всі бачать там наслідки.
Це на початку, це я пам'ятаю цю історію.
Да, на початку це березень 22-го, там теж загинуло багато військовослужбовців, і наслідки мали бути. У нас неодноразово було по скупченню, били росіяни, коли або з дронів помічали активність, або радіорозвідкою бачили, де теж зараз просто робиться, коли навіть не вимикають телефони, росіяни можуть за допомогою своєї радіорозвідки виявляти, де, наприклад, підрозділи, вони вичисляють телефони, тому що телефони на війні – це зло. Я зараз не про комунікацію, а про те, що їх використовують росіяни. У них є спеціальні комплекси на базі «Орлан», які збирають дані з мобільних телефонів, які світяться в тому чи іншому місці на передовій, а потім в них система автоматично працює, яка вичисляє переміщення цих телефонів. Вони просто розуміють, там, з якого підрозділу той чи інший абонент, а потім бачать, він був тут, <clears throat> а тепер знаходиться на іншому напрямку. Їм не потрібно йти брати язика для того, щоб зрозуміти, який підрозділ на цьому напрямку. Вони розуміють, ага, скупчення було тут, тепер на іншому, значить, сюди перекинули той чи інший підрозділ. Так само і скупчення. Вони вичисляють телефони, можливо, командирів, а потім бачать, що вони десь можуть бути в одному місці, наносять туди удари. Тому заходи безпеки, це і Служба безпеки має працювати, я знаю, що вони працюють над цим, і командири мають до цього, скажімо так, телефонну гігієну цю. Не просто так кажуть, віддайте нам телефони або вимкніть їх. Це не для того, щоб там боєць нікому не дзвонив і не жалівся на життя. Це інша історія. Це саме з позиції безпеки, бо так само, як ми можемо відслідковувати, так само і вони можуть відслідковувати. І дуже багато факторів, коли вони можуть це зрозуміти. Тому, звичайно, потрібно все дослідити, і хто призвів до того, що був нанесений такий удар росіянами по центру міста. Але ж ми розуміємо, що росіяни зараз і просто так б'ють, і це також важливо. А коли ми ще даємо привід тими чи іншими своїми діями, якщо це так, то це ще гірше, тому що ми ставимо під загрозу життя цивільних. Ми військові, то зрозуміло, це якби наша робота, і ми маємо за цим слідкувати, але точно не ще й не ставити під загрозу цивільних.
До речі, кажу, що так і буває, тому що у нас був момент, коли ми були на Запоріжжі в 22-му році, а там ще був зв'язок, пам'ятаєш, 22-й рік, що зв'язок на ЛБЗ ніхто не відключав, а був зв'язок, і вони якраз відслідковували телефони, які пересувалися з ЛБЗ, а потім в розпологу. І потім нам прилетіло. І, скажімо так, ну, прилетіло. Так от, це проблема. Але є інша проблема. Дивись, ну, скажімо так, слідство покаже, задокументує, знайде докази, все зрозуміло. Але журналісти вчора бігали за Артюхом і вимагали в нього пояснення, він закрився за зачиненими дверима, не хотів з ними говорити і спілкуватися. Я розумію, йому лячно було і страшно. Але він активно комунікував з Офісом президента. Чому? Тому що миттєво після того, як це відбулося, включилася Мар'яна Безугла. Дивись, ми з тобою колись говорили, що її не треба переоцінювати, але недооцінювати це ж не треба. Вона вчора, до речі, вона знесла цей допис, і це окрема історія. Я зараз його навіть покажу. Це дуже цікава ситуація. От. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю, звернення, знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування. І далі не шикуйте. Вона знову почала оцю історію військові, там до Сирського, до претензій, але мені достеменно відомо. Дивись, у мене з Сирським дуже напружені стосунки. Всі, хто знає в Генштабі, це знають, я його ніколи не захищав. Але накидати зараз на головкома – це остання справа. Більше того, там, де він взагалі не має ніякого відношення. Ще раз, претензії до Сирського є обґрунтовані, але тут було поставлено завдання Артюха. Мар'яша врубилась, миттєво почала, це було там, бо шикування, їх нагороджували на площі, тому там і прилетіло. Далі вона знесла цей допис, почала маніпулювати, переписувати. Я поговорив, ніякого шикування не було. Більше того, військові всі були в підвальному приміщенні. Але вона це знову зіграла і знову намагалася на військових навести стрілки, а виправдати фактично Артюха, якого Офіс президента бачить наступним мером Сум. Хочу нагадати нашим глядачам, що мер Сум знятий з посади і затриманий за хабар. Він був обраний раніше від «Батьківщини», зараз там нема, є виконуючий обов'язки мера, і вони хочуть цього Артюха протягнути на вибори. Вибори вони планують все ж таки по Конституції, вибори в місцеві ради в жовтні 25-го року. Так от, скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що ну це цинічність і це лицемірство, коли Банкова намагається відмазати Артюха руками Безуглу? І взагалі, чому наша влада Піариться на війні і намагається використати такі заходи. Зараз не вибори. Вибори взагалі невідомо будуть чи не будуть. Чому не заборонено взагалі проводити такі моменти? Це ж Офіс президента призначив цього Артюха. Вони могли заборонити йому це робити, але ні. Чому вони ставлять загрозу громадян, життя громадян під загрозу? Вибач, я трохи на нервах, тому що в мене там два моїх приятеля, які якраз військові, і вони розповіли все, що відбувалося, як це відбувалося. Я тобі хочу сказати, ну це треш. Зараз з них ліплять фактично винних, з військових. І це неприпустимо. І Мар'яна приймає в цьому активну участь, формуючи порядок денний через соціальні мережі.
Тут є оця одна сторона, про яку ти говориш, а є інша сторона також стратегічна. Війна, це ж ми розуміємо, зараз відбувається в інформаційному полі. І вчора, буквально після того, як завдали удари, після цього допису, її цитували майже всі російські помийки, всі їх там спікери, які є, і посилались на неї і виправдовували цей удар за допомогою неї, в цьому і проблема, за допомогою цього допису. І оце потрібно враховувати, що вони казали, от дивіться, завдали удар, що українці кажуть, що по цивільним, але от є підтвердження безпосередньо від українських можновладців про те, що там дійсно було якесь скупчення військових, і це вже неважливо, зніс ти допис, не зніс, воно вже пішло, і цим самим воно показує, і, скажімо, росіяни це використовують, наші партнери також на це дивляться, і саме зараз в цей момент, коли там хтось намагається перемовини вести, ми намагаємося ще раз довести, хоча вже все доведено, що Росія – це країна-терорист, яка вбиває цивільних, не дивлячись ні на що, ми самі даємо їм можливість використовувати наші дописи для того, щоб там щось або підтвердити, ну, в першу чергу підтвердити. Тому, звичайно, це злочин. І коли ти кажеш, чому це не можна заборонити робити, в нас на рівні Кримінального кодексу заборонено. Ми ще прийняли це в 22-му році, цю норму, коли, пам'ятаєш, 22-й рік, ще там багато громадян не знали, всі закони писались ще до того, як були там доступ до мобільних телефонів і інтернету, коли можна так швидко викидати все в інтернет. І по факту багато громадян, не розуміючи, що роблять, там, або коригували російські ракети. Не те, що прям коригували там свідомо, а просто показували, попали вони чи не попали, який об'єкт знищений, який об'єкт не знищений. Там показали, що ракета прилетіла поруч, через декілька хвилин інша прилетіла в ціль. І там або переміщення, от їдуть наші військові, і там зразу ж видно, на якій місцевості, і росіяни, моніторячи це, бачили там, куди перекидаються резерви або ще щось. Ми це заборонили і зробили це кримінальним злочином. Тому зараз всі ці питання, які там хтось пише дописи, можна досліджувати через правоохоронні органи і виявляти, чи був це злочином чи ні, тому що це дійсно такі дописи там багатьох. Ми зараз не когось конкретно, в тому числі багатьох, хто там підтверджує або підсвічує, або до того, як прийшли офіційні дані, намагається розповсюдити і дати інформаційний привід ворогу виправдовувати свої терористичні акти.
Ти знаєш, відбулася ще одна подія, пов'язана з цим. Сьогодні це відео бачили майже всі. Навіть одна з найбільших пропагандонів Російської Федерації Маргарита Симоньян, керівниця Russia Today, в ефірі подякувала Мар'яні Безуглі за те, що та допомогла виправдати удар публічно, сказала через цей допис, ця українська депутатка, вона повідомила, що там справді були військові. І от найстрашніше в цій ситуації, ти правий на 100%. Те, що я давав коментар зараз італійцям, і вони кажуть, ну дивіться, ви кажете, що удар був нанесений по цивільних. І він мені каже, журналіст італійський, а от Мар'яна Безугла – депутат Верховної Ради. До речі, працююча в комітеті по нацбезпеці. Вона ж знає більше, ніж ви.
Ну, вона не працює в комітеті по нацбезпеці, щоб, ну...
Навіть ще раз, ти розумієш, я ж тобі поясню, як вони це сприймають.
Він...
Це ж бекграунд, це не що. Вони ж досі її вважають, до речі, що вона слузі народу. Щоб ти розумів, це теж треба пояснювати. Ну, вона так маркована. І от тут найстрашніша ситуація. Те, що вона наносить інформаційний удар по Україні назовні, де європейці використовують її позицію, вони навіть проукраїнські, вони кажуть, вона ж представник влади, вона ж не дурепа якась. <laughs> І коли я пояснюю, що не все так однозначно, ти знаєш, це велика проблема. Одне запитання. Служба безпеки України не хоче зайнятися, може або не може зайнятися цією проблемою під назвою повідомлення Безуглої.
Ну, це треба запитати в Службу безпеки України, тому що, ну, вони мають проаналізувати те, що було сказано тим чи іншим депутатом, і пропрацювати це на предмет злочину. Тим більше, що я кажу, що, ну, у нас є в Кримінальному кодексі статті за от розголошення даної інформації. Тому однозначно, я думаю, що має бути проаналізовано і просто подивитися, ну, тому що це реально призводить до тільки мінусів. Це державний рівень, і ми маємо розуміти, що не можемо відразу, особливо можновладці, робити винними тих чи інших людей, а особливо давати можливість інформаційно, так, не тільки росіянам, а й європейцям неправильно розуміти ситуацію, яка є. І вони потім це перекручують із того, що Росія терорист, на те, що, а дивіться, от ви самі підтвердили, що Росія, там, я не знаю, мала реальну військову ціль, а все інше це типу наслідки цього удару, і вони це там підтверджують. Тому, ну, ми точно маємо робити все, і Служба безпеки в тому числі, і контролювати, щоб, по-перше, не було витоку ніякої інформації, по-друге, щоб не інформаційна безпека – це частина гібридної війни, інформаційна війна, це яку веде Російська Федерація, і вона має іноді навіть більше значення, вплив, ніж там бої на полі бою, тому що від цього залежить відношення партнерів до нас, відношення всередині суспільства до нас і до військового командування. І все це разом, якщо зібрати, це впливає на морально-психологічний стан і воїнів, і суспільства. Це дуже важливо, я ж кажу, іноді важливіше, ніж там безпосередньо ті завдання, які виконують наші воїни на полі бою. Ми маємо це розуміти в деяких аспектах. Ну і мають досліджувати однозначно всі дописи, які роблять. Тому тут, знаєте, тут всіх стосується, що хайпувати на крові – це точно не та історія. Там кожен намагається якось підняти свою впізнаваність або показати свою обізнаність, але хайп на крові – це не тільки гріх, це і, ну, пряма загроза національній безпеці. Це факт. Це всіх стосується, хто намагається таким чином десь там себе підсвітити.
Я тобі більше скажу, коли я дізнався, що загинув командир 27-ї бригади, я про це не говорив. І потім, коли стали з'являтися всі ці інформаційні приводи і всі інші, я досі не писав про це, кажу просто, ну, всі вже повідомили, але про такі речі варто бути дуже обережним, розуміючи, що ми даємо козирі нашим ворогам. А я, користуючись цим ефіром, хочу сказати дві речі. Перше, дуже обережно використовуйте інформацію. Навіть якщо ви щось знаєте, користуйтесь принципом лікаря, не нашкодь. Це дуже важливо. Тому в мені, коли завжди борються людина, яка працює з інформацією, і державник, державник завжди перемагає. Це принцип. Другий принцип, я хочу звернутися зараз до Служби безпеки України. Ви повинні перевірити оцю ситуацію і закрити це питання раз і назавжди. Шкода від Мар'яни Безуглої для України дуже велика. Це потрібно закінчити раз і назавжди. Скажи мені, будь ласка, дивлячись на карту, на мапу, що там відбувається, окупанти мають просування на околиці населеного пункту Удачне і Котлине на Покровському напрямку. Вони мають просування в напрямку Сухої Балки на Торецькому напрямку. Вони мають просування на околиці населеного пункту Торське на Лиманському напрямку.
Просування на Верхокам'янському, в напрямку Верхокам'янська на Сіверському напрямку, ну і в напрямку населених пунктів Нове, Зелена Долина на Лиманському напрямку. Я можу далі перераховувати, я просто дивлюсь зараз зведення вечірнє, що відбувається. Це вже публічно вийшло, тому в мене до тебе тільки одне запитання, як до людини, яка фахова, військова, сам приймав участь у бойових діях, приймаєш. Скажи, будь ласка, а що зараз відбувається на Сумщині? Чи просувається зараз армія Росії на Суми і Харків, як повідомляв раніше спочатку президент, а потім головком? Яка взагалі ситуація на Донбасі та у Запорізькій області? Бо, і вибач, Генштаб ЗСУ повідомив, що росіяни одночасно наступають у 9 напрямках. Що взагалі відбувається?
Ну, тут дивлячись, що вони рахують за напрямки. Наступати повноцінно, стратегічно, скажімо так, неможливо. І я думаю, це Генштаб і має на увазі, що вони продавлюють, ведуть активні дії саме там на цих 9 напрямках. В принципі, вони основні ті, що ти назвав. Вони намагаються протиснути нас, вони щупають. Це у них така тактика. Вони прощупують з намаганням знайти слабке місце, щоб потім розвивати успіх. Зараз основний там вони на Лиманському, правильно ти сказав, напрямку рухаються, намагаючись собі здобути якісь переваги і перспективи. Що стосується Покровська, вони не залишили собі, ну, для них важливо це дійти до Дніпропетровської області, і вони намагаються ж таки просуватись, бо Покровськ для них став такою не фортецею, яку ми пам'ятаємо, вже обіцяли вони взяти, а там хтось з наших вже закликав людей, що все там через тиждень вже Покровська не буде, але Покровськ тримається, і наші воїни його тримають. Тому вони намагаються просуватися, ведуть активні дії, це все тактичний рівень, таке враження, що вони займають такі вигідні для себе тактичні позиції, але стратегічних просувань навіть на оперативному рівні в них немає, тому що десь там, ми ж теж розуміємо, десь вони просунулись там із-за того, що невигідні наші позиції, десь там один підрозділ просів, і нам доводиться вирівнюватись. Але те, що вони там володіють ініціативою, це факт. І зараз для того, щоб її перехопити, це треба більше зброї. Ця війна – це про зброю. Зараз противник, ну, він з самого початку війни має більше боєприпасів, більше зброї. От вони так потихеньку просуваються. Якщо ти пам'ятаєш, я думаю, темпи не те, що не менші, <clears throat> а набагато менші, ніж, наприклад, там в кінці минулого року. Ми пам'ятаємо, що вони почали, коли наступати, то десь за жовтень місяць приблизно вони захопили, от починаючи, коли ми операцію в Сумах почали на Курському напрямку, то вони в серпні місяці, це ми 6 серпня почали, вони захопили там що 120 квадратних кілометрів, потім уже в вересні там 200, в жовтні 300, в листопаді 700 квадратних кілометрів, потім до 400 в грудні, і зараз останній місяць, те, що ми знаємо, там, що до 120 квадратних кілометрів вони, тобто їх темпи знизились, вони навіть зупинились, і зараз вони перейшли на рівень, ну, скажімо, таких статистичних, як було там на початку 24-го року. Це, можна сказати, ще і не наступив весняна-літня кампанія, там її називають літня кампанія, але вона якраз от з весни починається, з кінця квітня, я думаю, вони готуються до неї, вони збирають резерви, тому що навіть мої хлопці, де працюють, я скажу, що зараз, коли в тебе там суха погода, в тебе там є 10 напрямків, по яким ти можеш виїхати на бойові позиції. Зараз розпуття і одна-дві дороги, які іноді контролюються росіянами, те саме і зі сторони окупованої Російською Федерацією, тому темпи вони трохи знизились, і росіяни зараз, скажімо так, в основному зупинені. В минулому році вони захопили за весь минулий рік, ми пам'ятаємо, попри те, що вони там втратили велику кількість військ, це такий, ми міряли квадрат там 59 на 59 кілометрів, втративши безповоротних втрат сотні тисяч своїх солдат. Зараз вони знижені їх темпи просування, і от вони намагаються пхнутись на такому тактичному рівні. Тому, ну, якщо в них такий буде наступ продовжуватись з тими резервами, що є, то ми його то чітко будемо, я думаю, тримати. Головне не підвищувати ці темпи. Але треба бути обережним, тому що зараз, коли почнеться літня кампанія, поле для наступу в них розшириться, погода буде дозволяти використовувати більші з'єднання, і тут уже викликів буде більше. Тому і зараз готуються і росіяни до, скажімо, до таких більш активних дій, ми готуємось до мінуємо, поповнюємо резерви, зброю завозимо. Всі зараз готуються до літньої кампанії. Попри заяви там про перемир'я, можуть бути, не можуть бути, але всі розуміють, що треба готуватись до кампанії, яка почнеться в кінці квітня і, я думаю, буде аж до <clears throat> активно там до жовтня місяця.
Ну, дивись, розуміючи, що відбувається, треба готуватися. І треба не тільки технічно готуватися, треба ще й підготувати резерви, бо це буде потрібно. Але інформаційна кампанія і мобілізаційна кампанія так і не проводиться на тому рівні, як потрібно, на загальнонаціональному. І багато чого не робиться. Але це для іншої теми скажімо так, для іншої програми, верніше, тема. Але хочу собі сказати, що дуже цікаво, що від наших побратимів я чую постійно, що сніг, який випав, дуже допоміг зупинити ворога, тому що м'яка земля і їм важко просуватися навіть на тих «Жигулях», Нивах, на чому вони зараз пересуваються. Техніки в них повибивало, а на тому, що є, вони просуватися не можуть. Тому погода на нашому боці, але так довго тривати не може. Головне все ж таки підготувати себе і підготувати по всіх напрямках, особливо підготувати потрібну кількість боєприпасів, потрібну кількість FPV-дронів. Ми про це поговоримо трохи пізніше. А зараз хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я вам дуже вдячний. Третина поставила вподобайки, інші уважно слухають Романа, не можуть відірватися. Зараз Роман бере паузу спеціально для того, щоб я до вас звернувся. Поставте вподобайки, прокоментуйте, поширте відео, підпишіться. Це важливо. Поставивши вподобайку, ви допомагаєте каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Підписавшись, отримуєте першими це відео і всю інформацію. А окрім того, допомагаєте каналу крокувати до 600 тисяч підписників. Я планую це на днях все-таки відсвяткувати. Ну і не забувайте поширювати інформацію. Це важливо, тому що лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається всю інформацію. А також пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь наш ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо, як завжди. Я завжди аналізую географію наших глядачів і потім роблю висновки. Тому пишіть, куди закинула вас доля, де ви зараз. Ну і головне, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, тому що це теж важливо.